Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. Також я є ведучою курсів саме по роботі з травмою у дні війни. І сьогодні я хочу з вами поділитися, що ж таке вторинна травматизація і як допомогти. Тому що дійсно сьогодні дуже багато українців травмованих, але дуже багато ще також не чули, а що ж таке вторинна травматизація. Отримати стресову реакцію на травматичну подію цілком можливо, навіть не переживаючи цю подію самостійно. Наприклад, дружина військового, яка сьогодні проживає у Львові, переглядає постійно страшні кадри, які відбуваються в Бахмуті, та спілкується з чоловіком, який на фронті, реагує на ці події, друзі. Також члени сімей постраждалих, носіїв наслідків первинної травми, перебувають у зоні ризику вторинної травматизації. Адже будь-яка людина, що має значущі стосунки з тим, хто вижив після травми, може пережити вторинне травмування. Вторинна або вікарна травма, що може виникнути, коли ви надаєте допомогу або підтримуєте тих, хто переніс травму. Слухайте історії людей, які пережили травматичний досвід, або були свідками травматичних подій, або переглядаєте турбуючі зображення з місцями травматичних подій. Сім'ї військових та ветеранів війни – це одна з уразливих до викликів сьогодення категорій громадян. Вираження емоційне та фізичне напруження відчувають дружини бійців та ветеранів. Ті, хто у повсякденній буденності спостерігає наслідки бойових травм своїх рідних, турбується про відновлення демобілізованих та часто бере на себе відповідальність за забезпечення життєдіяльності родини загалом. Ці обставини складають фон життя дружин, ветеранів і можуть ставати низкою стресогенних факторів, впливати на психоемоційний стан жінок, їхнє самопочуття та на спроможність справлятися зі складнощами післявоєнного етапу життя сім'ї. Практично кожна людина та дитина може отримати вторинну травму, працюючи з жертвами насилля, наприклад, надаючи допомогу потерпілим від стихійного лиха, допомагаючи другові або члену родини справитись з наслідками травми, розглядаючи докази з місця злочину або слухати свідчення в залі суду, переглядаючи новини по телевізору, слухаючи тривожні історії по радіо. Стресові реакції, викликані вторинною травмою, можуть бути такими ж інтенсивними та виснажливими, як і ті, що відбуваються після безпосереднього досвіду травми. Найбільше страждають від вторинної травми – це люди допоміжних професій, такі як соціальна робота, медична допомога, психологічне консультування з питань психічного здоров'я, викладання, реагування на надзвичайні ситуації та допомога при стихійних лихах можуть бути в групі ризику по вторинній травмі, оскільки їх робота може робити їх більш чутливими до історій та вразливими щодо наслідків травматичного досвіду. Але не лише представники цих професій знаходяться в групі ризику. Адвокати, працівники страхових компаній, журналісти, редактори новин під час своєї роботи можуть зіткнутися з шокуючими історіями та зображеннями, які можуть привести до розвитку травматичних стресових реакцій. Друзі, партнери та члени родин жертв насилля також можуть бути в групі ризику щодо розвитку вторинної травми, оскільки вони намагаються допомогти близькій людині оговтатись від травми, слухаючи її історії та надаючи емпатійну підтримку. Діти постраждалих від травм також можуть зазнати травматичного впливу, оскільки вони зростають в цій родині, слухаючи історії важкого досвіду своїх батьків. У часи масштабних потрясінь та катастроф, наприклад, в Україні війни, люди надають волонтерську допомогу або дають прихисток постраждалим в себе вдома. Також друзі можуть стикатися зі стресом від тривожних подій. І це також може привести до вторинної травми. Ознаки вторинної травми, вони дуже схожі на ті, які ми бачимо у людей безпосередньо саме коли зазнали травми. Це можуть бути фізичні симптоми, також виснаження, головні болі, можуть бути труднощі зі сном, безсоння, втрата апетиту, також підсилюються психосоматичні розлади, поведінкові симптоми, такі як, наприклад, може бути і вживання алкоголю або вживання психостимулюючих речовин. І ще може бути заїдання стресу, гнів, агресія, дратівливість, також є перевтома, прогули або уникання певної роботи чи клієнтів, проблеми в особистих відносинах, психологічні симптоми, такі як нав'язливі думки, втрата відчуття безпеки, можуть підніматися, підсилюватись страхи, зниження здатності до емпатії, втрата відчуття контролю або підвищення потреб, втрата задоволення ще може бути у повсякденній діяльності. Якщо ви помітили стресові наслідки вторинної травми, вживайте заходів, щоб заспокоїтися і перенаправити свої думки. Піклуйтеся про себе, займайтеся регулярно фізичною активністю, достатньо відпочивайте і саме головне – висипайтесь. Заспокоюйтесь за допомогою усвідомлення, медитації можна використовувати, глибоке дихання також допоможе вам заспокоїтись. І ще дуже важливо, друзі, контактувати з іншими людьми, саме позитивними людьми, проговорити про свої почуття з тими, кому ви довіряєте, з вашим партнером, близькими друзями, колегами. А ще дуже важливо займатися творчою діяльністю.
Пишіть, малюйте, готуйте улюблені справи. Подумайте про цінність вашої роботи та підтримку, яку ви надаєте. Нагадайте собі про цінність допомоги, яку ви надаєте іншим людям. І дозвольте собі відчути гордість за свою роботу та вчинки, які ви робите. Якщо потрібно, зверніться до професійної допомоги, щоб вам допомогли відчути заспокоєння і як далі підтримати інших. Також можна використовувати і когнітивно-поведінкову терапію. Можуть допомогти контролювати вторинні травматичні стресові реакції, препарати, що використовуються для лікування депресії та тривоги. Програма підтримки співробітників або сімейний лікар може допомогти вам знайти професійного психотерапевта, психолога, яких саме є досвід по лікуванню стресових реакцій, пов'язаних саме з травмою. А всі ці питання ми вивчаємо на курсі «Основи психотравмотерапії». Запрошую всіх, хто в подальшому хоче мати знання та допомагати пропрацьовувати з травмою, яких ми не бачимо, але вони є. Підписуйтесь на наш ютуб канал. Нам дуже важливі ваші коментарі. Пишіть, що турбує сьогодні вас.